Перший із німецьких зенітних ракетних комплексів IRIS-T, який отримала Україна, добре себе показав під час останніх обстрілів з боку російської армії. Про це заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, IRIS-T – це потужний німецький ракетний комплекс. Наразі Україна єдина держава у світі, на озброєнні якої є модернізований варіант системи. На жаль, Україна поки що отримала лише одну таку пускову установку. Очікується, що німецька промисловість набере обертів, щоб збільшити кількість виробництва. Ігнат додав, що в умовах бойових дій програми навчання на західних комплексах йдуть у скорочені терміни. Також військовослужбовці зенітних ракетних військ вчаться зараз і на системах NASAMS, які невдовзі мають надійти в Україну.
Крайні оці обстріли, які в нас були, IRIS-T показав себе з надзвичайно гарної сторони. Ми отримаємо ще найближчими місяцями ще кілька пускових установок, які дещо посилять. Не сильно, але посилять. І хочу зазначити, що комплекс має так 8 пускових контейнерів для ракети. Це вже навіть одна установка, оснащена 8 ракетами. Це вже доволі таки потужний засіб, який може знищувати повітряні цілі, зокрема от крилаті ракети і БПЛА, які летять на нас останнім часом.